Добрий ранок, друзі! Рада вас вітати на нашому каналі і дуже рада знов читати з вами Слово Боже. А ми з вами починаємо нову книгу, книгу пророка Оґія, і прочитаємо перший розділ, прочитаємо з вами з першого вірша по 11. Другого року правління царя Дарія, першого дня шостого місяця Господь промовляє через Оґія пророка до Зоровавеля, сина Шеалтиєла, правителя Юдеї, та до Ісуса, сина Йозадака, первосвященника. Він сказав: ось що Господь Всемогутній говорить, люди ці твердять, що не настав іще час відбудувати храм Господа. Тож слово Господа було переказане пророком Огією: хіба то час сидіти вам у ваших завершених оселях з чудовими стелями та стінами, коли храм Господа ще лежить в руїнах? Тож ось, що Господь Всемогутній говорить. Добре обміркуйте поведінку свою. Засіяли ви багато та зібрали мало. Ви їсте та не наїдаєтесь, ви п'єте та не напиваєтесь, вбираєтеся та не зігріваєтесь. Ви заробили набагато грошей та не розумієте, куди ви їх витрачаєте, неначе робітники покладаєте платню у дерев'яну кишеню. Ось що Господь Всемогутній говорить. Подумайте про поведінку свою, підіть у гори, принесіть ліс, збудуйте дім Господа. Тоді я буду втішений, цим буде звеличено і прославлено мене, так говорить Господь. Ви очікували на багатий врожай, а зійшло мало. Ви принесли це додому, та я його розвіяв. Чому? Господь Всемогутній питає, тому що дім мій у руїнах. Та кожен із вас порається у власній оселі, тож через вас небо затримало росу, а земля врожай. Тож я навіть посуху на землю й гори, й на збіжжя, і на вино молоде, і на оливу, і на все, що земля родить. Всі люди й тварини заслабнуть. Такі, скажімо так, цікаві слова, тому що, знаєте, дійсно, це дуже зараз доречно до наших ситуацій. Ми живемо всі дуже в хороших умовах. Ми не цінуємо те, що маємо. Ми приносимо, хоч би 10% Богу в церкву. І ми ще всі намагаємось контролювати, а куди ж там священники потратили? А що ж вони з цими грошима зробили? А чи правильно вони користуються, чи неправильно? А може я взагалі свою десятину дам не туди? Не хочу прям у церкву, на служіння. Або, не знаю, там, На ЗСУ і ще що кудись. І виходить так, що ми забираємо те, ми і так не маємо особисто свого, коли ми думаємо, що наш дім, наш одяг, наша їжа, то ми маємо розуміти, що все це від Господа. Якщо Господь не дасть, як тут сказано, не дав росу, нема. Ти збираєш урожай, а він ніякий. Тому що Господь це контролює. Господь вирішує, коли і скільки тобі потрібно. Коли немає поваги до Бога, немає поваги до батьків, то і не буде врожаю серед різних благословінь від Господа. Все Господь контролює. Мені б хотілося, щоб ви сьогодні думали не про те, як ви даєте десятину, типу, ну я ж даю, я кладу у таку, да, вільну кишеню, де всі ходять, збирають. Це добре. А як даєш? Яким серцем? Ти даєш це з легкістю, тому що це треба дійсно зробити, це твоя повага до Господа. Ти можеш дати трохи більше, тому що ти розумієш, що десятина, вона невід'ємна частина твого служіння, твоєї віри. А на ЗСУ, на сиротське служіння ти даш інших грошей, бо ти знаєш, що Господь, Він має багато грошей, що Він все може тобі дати. Чи готовий ти взяти це? Коли ми думаємо, що ми маємо те, що маємо, і в мене більше немає, то ми таким чином багатство Бога замикаємо і кажемо, наш Господь бідний, в нього немає, щоб нам дати. Просто немає. І давайте молитись про те, щоб ми показували нашого Бога дійсно багатим на все. Дійсно тим, який любить і піклується про кожного віруючого свою дитину. Боже, дякую тобі за цей день, дякую за те, що ти знову оновив свою милість, і цього дня ми прокинулись і готові жити. Дай Боже в твою славу, в твою честь. Ти сьогодні показуєш нам, як треба слідкувати не просто за десятиною, а за тим, що ми маємо, за тим, як ми відносимось до цих речей, як це впливає на наше життя. Наскільки те, що ми маємо, прославляє тебе і показує наше серце, яке вірить в тебе. Допоможи, щоб ми, живучи в класних місцях, хай вже зараз не в своїх, як переселенці, а ми живемо нормально, в достатніх місцях. Тому допоможи, щоб ми цінували все, щоб ми не роптали, щоб ми могли дійсно прославляти Тебе. Допоможи піклуватися про церкву, не тільки про ті потреби, які є в нашій нації, в наших родинах, а й про церкву. Якщо дух мертвий, то вже нічого не допоможе. І допоможе це пам'ятати. Тому що коли дух стоїть, стоїть вся нація. Тому дякуємо тобі за те, що ти піклуєшся про наш дух і допомагаєш нам стояти твердо.
Допомагаєш нам здраво мислити, допомагаєш нам дійсно бути корисними на всіх фронтах, на всіх сферах нашого життя. Амінь. Всім гарного дня!